Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Давайте ми пригадаємо, як називається наша країна. Так, малята, наша країна – це Україна. А як називається наше місто? Наше місто називається Вінниця, вірно. Послухайте, будь ласка, вірш під назвою «Рідний край». Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Чим славиться наш край? Працьовитим народом, лісами, парками, рослинним та тваринним світом. Саме про деяких тварин рідного краю ми сьогодні і поговоримо. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а на зріст сама мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Так, це білочка, вірно. Живе білочка у дуплі, має хутро жовто-гарячого кольору. Пересувається по деревах або по землі стрибками. А чим же ж наша білочка живиться? Їсть вона горішки, гриби, жолуді. Дивина, живий клубок покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Так, це їжачок. Замість хутра у нього багато голочок. Їжачок може жити і в лісі, і біля людей. На зиму робить собі кубельце з опалого листя та трави. Коли лякається, згортається у колючий клубок. А їсть він жучків, черв'ячків, вужів та жаб. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, це заєць. Живе заєць у лісі. Хутро влітку має сірого кольору, а взимку білого. Їсть травичку, взимку гілочки та кору дерев. А зараз, малята, пропоную вам трішки відпочити разом із зайчатами.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, це лисиця. Лисиця живе у лісі, має хутро жовто-гарячого кольору, а живиться вона мишками, жабами, вужами та іншими гризунами, а також може полювати на дрібних пташок та зайців. В лісах та полях нашого краю живе ще багато цікавих тварин. Ми будемо знайомитись з ними на наступних заняттях. А сьогодні пропоную зліпити їжачка. Давайте роздивимось його уважніше. Їжачок – маленька тварина, тіло якої вкрито голочками. У нього короткі тонкі лапки, гостра мордочка із чорним рухливим носиком. Очки у їжачка маленькі, чорні, круглі, як намистинки. Вушка невеличкі, округлі. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, вологі серветки, пластилін коричневого та чорного кольорів, соняшникове насіння. Та спочатку підготуємо до роботи наші пальчики.
Жив на світі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Тож приступимо до роботи. Беремо пластилін коричневого кольору і робимо з нього кульку. Потім поступово формуємо з неї овал і витягуємо з одного боку пальчиками носик їжачка. Робимо його довгеньким і гостреньким. Тулуб готовий. Тепер відділяємо три невеличких шматочки чорного пластиліну і скочуємо маленькі кульки. Це очки і носик. Чого ж не вистачає? Так, не вистачає голочок. Їх ми робимо з соняшникового насіння. Закріплюємо насінинки гострішим краєм вгору. Ось такий їжачок вийшов у мене. Малята, ви сьогодні молодці. І знайомих тварин пригадали, і зайчиками потанцювали, і чудових їжачків зліпили. До нових зустрічей, малята!